Ми зрізаємо спаржу кожного дня. Є тонші пагони, є середні пагони і є ось такі. Ось така спаржа в нас йде, вона називається міні. Люди дуже часто помиляються, бо думають, що оця спаржа – це молоденька, а це старенька. А насправді це все одинакова спаржа, просто ця виросла, тому що для неї було більше живлення, вона набрала собі для себе більше корисних з землі елементів, а ця трошки менша, їй не вистачає живлення і вона тонша. Різниці немає ні в віку, фактично ні в чому немає. Вона не стара, вона не тверда, це одинакова, як і ця, так і ця. Вперше я спробувала спаржу 10 років тому і одразу вирішила її вирощувати. Це було таке миттєвий імпульс. І в мене не було бажання як бізнес-ідея, це було просто як бажання поділитися смачним продуктом з іншими людьми. Я також вирощувала до того інші овочі, там огірки, помідори, різно багато овочів. Цей овоч мені був цікавий тим, що він не схожий на інші овочі за смаковими якостями. Я одразу придбала насіння, висівала десь кілька тисяч, небагато. Посіяла і чекала 3 роки, кожен день ходила, доглядала його, чекала, висадила, отримала перший врожай і виставила в інтернет, що от я таке маю. Я тоді не думала ні про збут, ні про що я не думала. Я просто собі вирощувала, тому що хотіла поділитися з іншими і для себе також. І люди зразу поцікавилися, зразу почався такий спаржевий бум. Подумала про збільшення масштабів, і ми висадили 2 гектари. Планували всю цю ділянку засадити десь біля 50 гектарів, але я думаю, що ми зупинимось на 12, бо це дуже великий об'єм роботи. Зараз активно ми проводимо збір на площі 4 гектари. Решту площі ми зібрали тільки 2 тижні, ми збирали з цієї площі, яка тут, бо це перший врожай, а в загальному сезон спаржі починається з початку квітня, іноді з кінця квітня і триває до кінця червня, до середини червня. Це залежить все від погодних умов. Через складні погодні умови ми не збирали щодня, от зараз цей період, а так зазвичай ми збираємо щодня. Ми її потім завозимо, миємо, фасуємо, калібруємо. Ми проти хімії, тому що ми самі її також вживаємо і можемо сміло з поля зривати і їсти. Вона гарна, чистенька, як бачите. Можна просто її зрізати або просто відламувати. Ось така вона гарна, хрустка, соковита. На смак, як зелений горошок, такий соковитий, свіженький. Дуже смачно. У нас є також фіолетова, вона краща, трішечки вона солодша, але знову ж таки є люди, які люблять солодку, а є, які не люблять. Це залежить від поціновувачів, бо є хтось любить солодку, хтось любить з гірчинкою. Наприклад, є ще біла спаржа, ми білу не вирощуємо, бо нам не підходить, у нас трошки важкий ґрунт. Фіолетову ми зрізаємо трішки коротшу, ніж 24 сантиметри. Це обумовлено особливістю цього гібрида. І обрізаємо так, щоб не було отих білих низів. Ось така вона. Оце вже фактично товарна спаржа, яка йде. Фіолетова взагалі цінується найвище і ціна на неї вища.
Спаржа – низькокалорійний продукт. Нею цікавляться багато спортсменів, містить фолієву кислоту, вітамін К, що дуже корисно для здоров'я. І чим вона цікава, що це перший такий овоч, свіжий, зелений. Дуже багато мені людей пишуть, що наша набагато смачніша за італійську. Можливо, тому що вона виросла на нашій землі і вирощена з любов'ю. Найулюбленіший мій рецепт, я її розрізаю на 4 частини. По-перше, я її вимиваю гарненько, ставлю, щоб вона стікла, трошки підсушити і кидаю на сковорідку без олії, без нічого. Вона там гарно нагрівається, пропікається, тоді її підсолюю, жодних поки спецій не даю, тільки сіль. Вона пропікається, така скоринка утворюється гарна. Тоді вже, коли я бачу, що вона вже майже готова, я додаю олію або оливкову, або вершкове масло додаю і накриваю швидесенько кришкою, бо воно стріляє сильно. Додаю мій такий самий улюблений інгредієнт – це копчена паприка. Можна ще додати звичайний чорний перець і все, вона ідеальна. Це надзвичайно смачно, це настільки цікаве поєднання смаку. Я кожен раз їм і кожен раз кажу, боже, це реально їжа богів, і я думаю, що так воно і є. Ми також зайнялися питанням вирощування розсади, бо люди дуже зацікавилися, і я підтримую людей в цьому натхненні, щоб кожен міг собі, щоб було для них доступно вирощувати вдома. Я продаю також, вирощую саджанці і надаю рекомендації, консультації, як правильно виростити, тому що це тривалий і важкий процес і потребує багато знань і багато зусиль. Якщо, наприклад, висівати з насіння, це дуже важко, вона потребує особливих температур для проростання. І це займає більше навіть місяця часу, поки вона зійде. Ми найбільший розсадник в Україні з посадкового матеріалу, саме спаржі, і на Прикарпатті ми найбільший виробник саме спаржі готового продукту. Війна дуже сильно вплинула на збут. Я дуже багато втратила своїх покупців, які були в мене постійними покупцями. Вони виїхали за кордон. Оскільки я працюю поштою, в мене замовляли з Херсону, я відправляла спаржу дуже багато на інші території України. Але зараз в мене за цей сезон, відколи я почала продажі, в мене один був покупець з Херсону. Я так зраділа, <laughs> кажу, боже, так рада вас бачити. У мене було дуже-дуже багато покупців саме з окупованих територій, мається на увазі. Війна вплинула таким чином, що дуже зменшилася кількість працівників. Дуже багато людей виїхало, чоловіків майже не залишилося. Тобто нема кому працювати. А це важкий також труд, це збір, потрібно ящики ці також навантажувати і так далі. Тобто тут потрібен також і тракторист, який буде це обслуговувати. І зараз у нас дуже серйозні проблеми з кадрами. В основному це жінки. Я також взяла на себе роль чоловіка і дуже багато вантажу завантажую. Я можу 200 кілограм загрузити сама в авто і потім вигрузити, тому що от війна вплинула таким чином, що немає просто кадрів, немає працівників. Така ситуація. Цей рік через складні погодні умови і Трошки пізніше сезон почався. Спаржа росте при високих температурах і відносній вологості. Зараз у нас є трошки критична для неї температура, але незважаючи на те, вона видасть весь врожай, і як тільки потепліє, вона вся масово піде і все буде добре.